Сьогодні в нас нарешті дуже багато інформації про гру з галичанами Sand, дату виходу G T A шість, новий Doom, а також скандали, інтриги, розслідування. Коротше, все як ви любите. God of War Ragnarok прямує на П К. Як повідомляє інсайдер billbil-kun, серед лінійки наступних тайтлів, які Sony планує випустити на П К, є і остання частина пригод Кратоса. Він запевняє, що анонс відбудеться вже незабаром, скоріш за все на майбутньому PlayStation Showcase. Дай Боже, з вами OLDboi, це найкращі люди у світі, які підтримують канал фінансово, особливо дяка Елвуду. А ви зараз дивитесь новий випуск ігроновин. Відьмак три виповнилось дев'ять років, і днями сі ді Projekt Red на П К запустили розширений редактор модів. Він доступний безоплатно для всіх власників гри в Steam, E G S і джі о джі. З того, що можна знайти в мережі, складається враження, що це <laughs> значно більше, ніж просто редактор модифікацій, адже переробити там можна практично все, від текстур та модельок до квестів. Та блін, ви тільки подивіться, як за такий короткий час фанат вже відтворив місто Визіму, яке було в першому Відьмаку, і переніс його за допомогою RedKit на рушій Відьмака три. Таке враження, що ремейк першої частини від фанатів буде швидше, ніж офіційна його версія. Повне відео з Визіми можете глянути в нашому телеграмі. Коротше, чекаємо вже десь найближчим часом Відьмак Лондон, Новіград Нью-Вегас і купа цікавих квестів. Evil Empire, які роками підтримували рогалик Dead Cells, змушені були перенести свою нову гру The Rogue Prince of Persia, яка мала вийти у ранньому доступі чотирнадцятого травня, через надто велику популярність Hades два, про що вони чесно зізнались. Насправді логічно, бо обидві гри рогалики, а тому випускати їх плюс-мінус одночасно не дуже хороше рішення. Тепер гра вийшла нарешті двадцять сьомого травня, тобто сьогодні, і в неї досить позитивні відгуки, і загалом люди задоволені грою. А ви чекали на нового принца Персії в такому амплуа? Адже це, по суті, другий платформер про принца від Ubisoft за один рік, хоч і в різних жанрах. Чи все ж ви чекали продовження тривимірного принца або якесь його переосмислення, ремейк тощо? Знаєте, як всіх змусити критикувати вашу гру ще більше? Правильно, заборонити її <laughs> критикувати. Така ситуація стала з NetEase і Marvel Rivals, геройським мультиплеєрним шутером, який аж надто віддає Overwatch. Справа в тому, що дехто з тих, хто брав участь в тестуванні гри, виявили, що у контракті є пункт про нерозголошення, який передбачає, що гру не можна публічно критикувати, як і саркастично з неї насміхатись. Тобто фідбек давайте, але виключно хороший. Компанія вже вибачилась за даний пункт і заявила, що перегляне свою політику. Щоправда, я сумніваюся, що це якось допоможе, бо виглядає Marvel Rivals дуже вторинно. Це, до речі, чудово розвінчує типовий доволі розповсюджений міф, що коли людям дають ключі на дочасний огляд, то ембарго забороняє сварити гру. Ось хороший приклад, буквально один з небагатьох разів, коли реально намагались пропхати цензуру, І в них нічого не вийшло. Адже насправді, по факту, здебільшого ембарго забороняє спойлерити механіки чи сюжет, які розкриваються пізніше, щоб не ламати кайф гравцям. Але не забороняє вам чесно висловлюватися про саму гру. Бо якби ранній ключ на якусь новинку передбачав пункт «розповідайте, але не сваріть», ніхто б не дивився такі рецензії і вся суть огляду була б знецінена, що не вигідно ні глядачам, ні оглядачу, ні навіть розробнику, якщо він не дурачок. Тому так, якщо хтось хвалить гру, яка вам не сподобалась, то з великою ймовірністю цій людині просто зайшла гра, яка не зайшла вам. Таке буває. Helldivers два стала найшвидше продаванішою грою видавництва Sony в історії. Компанія повідомила, що шутер Arrowhead став найшвидше продаванішою грою, яку вони видавали. За дванадцять тижнів Helldivers два розійшлась тиражем в дванадцять мільйонів копій. Попередній рекорд був в God of War Ragnarok, яка розійшлась тиражем в одинадцять мільйонів копій за сімдесят п'ять днів. Звісно, що потрібно сказати декілька уточнень. Перше, Helldivers два виходила не за повний цінник, а за сорок баксів, в той час як Ragnarok виходив за повну ціну. Друге, це мультиплеєрна гра, тому всі купують вже, поки є актуальна ця гра і поки всі в неї грають, а не чекають там на вторинці якогось дисочка. Ну і третє, Helldivers два доступна і на П К, і на PlayStation п'ять. І хоч Ragnarok виходила не тільки на PlayStation п'ять, а й на PlayStation чотири, але це зовсім інші цифри і платформа, по суті, одна й та ж. Бо коли люди переходять з PlayStation чотири на PlayStation п'ять, вони перестають користуватись PlayStation чотири. Словом, з огляду на такі феноменальні показники, я думаю, всі очікують, що Sony захоче купити Arrowhead. Але, як заявив їх голова Пілестед, його компанія хоче залишитися незалежною. Вони навіть найняли окремого гендира для цього і хочуть займатися своїми успіхами, розвивати свою компанію і робити більше класних ігор. Що, в принципі, дуже похвально, бо корпорації зараз чудять таку фігню, що <laughs> ну його нафіг. Variety показали перший кадр фільму Return to Silent Hill. На ньому видно канонічний образ монстра пірамідоголового. Відповідає за новий фільм режисер Крістоф Ганс, який зняв першу екранізацію і насправді дуже любить франшизу. Return to Silent Hill виступить таким собі перезапуском кінофраншизи, а історія базуватиметься на другій грі серії, ремейк якої має вийти десь цього року з текстовою українською локалізацією. Square Enix не дуже в захваті від партнерства з Sony. І це абсолютно не дивно, бо, як я вже казав неодноразово, найбільші платформотримачі взагалі якось забили рекламувати свої ексклюзиви. Теперішній керівник Скверів Такаші Кірю заявив, що компанія не виправдала своїх очікувань через низькі продажі Final Fantasy сім Rebirth, Final Fantasy шістнадцять та Foamstars, які були ексклюзивами PlayStation п'ять. Раніше Кірю казав, що стартувала шістнадцятка добре і навіть повідомлялось про три мільйони проданих копій. Але зараз схоже, що продажі сильно пішли на спад. Мультиплеєрна Foamstars погано себе показала, але будемо чесні, мало хто у неї вірив. Що реально вразило керівництво, так це фінансовий провал Final Fantasy сім Rebirth, про яку я сам згадав як Джон Траволта з мему, буквально за кілька днів до релізу гри, бо про неї тупо ніхто не говорив, окрім якихось мізерних презентацій на ютубчику. За словами Кірю, ситуація не прямо таки критична, але аж ніяк не відповідала очікуванням. Це при тому, що Final Fantasy сім Rebirth є найвище оціненнішим релізом цього року на Metacritic. Good job, Sony! <laughs> В зв'язку з цим Square зараз хочуть повністю перебудувати свій бізнес. По-перше, почати робити менше ігор, але акцентувати на їх якості. По-друге, доступність ігор на якомога більшій кількості платформ. Рішення ці прийняли буквально нещодавно, але перші плоди побачимо вже незабаром, адже Kingdom Hearts, яка на П К була ексклюзивом E G S, вже тринадцятого червня вийде в Steam. В компанії деякий час триватиме реструктуризація, а тому позвільняють багато народу. Деякі проєкти скасували, але Dragon Quest досі перебуває в роботі. Проблема також у тому, що на найближчі роки не заявлено якихось серйозних тайтлів, які б могли суттєво покращити ситуацію в компанії. Цікаво, чи третя частина ремейку Final Fantasy сім одразу виходитиме на всіх платформах, чи все ж залишиться якась домовленість з PlayStation. В мережі з'явилось декілька злитих скріншотів і багато геймплею нової гри від Valve. І ні, це не Half-Life три. Показати я ці кадри, звісно ж, не можу на Ютубі, але ви з легкістю можете залетіти в наш Телеграм і детально все роздивитись там. Проєкт раніше відомий як Neon Prime і Citadel, тепер називається Deadlock. Це буде змагальний шутер шість на шість з видом від третьої особи. В грі буде велика карта і чотири лінії з вежами. Персонажі зможуть використовувати як різноманітні предмети, так і власні скіли. Сеттинг всесвіту буде змішаний стимпанк з фентезі. У грі будуть швидкісні подорожі на повітряних рейках, найближча аналогія, мабуть, з BioShock Infinite. На перший погляд, це якась суміш Dota, Valorant і Overwatch. Згідно інформації на Reddit, коли цей проєкт був ще під назвою Neon Prime, то мав значно яскравіший візуал, злиті кадри з нього датуються груднем двадцять третього року. Але на закритих тестах вона себе показала жахливо, і її вирішили переробити ось в цей ось новий Deadlock. Valve мають бути на цьогорічній Summer Game Fest, а тому, може, щось покажуть незабаром. Але Valve часто створює купу прототипів і експериментальних ігор, тому не здивуюся, якщо це буде черговий проєкт компанії, який вони поховають ще до виходу, бо він і надалі не виправдовує їх очікувань на плейтестах. Supermassive Games показали геймплейний трейлер The Casting of Frank Stone. Нагадаю, що це проєкт по всесвіту Dead by Daylight, який вони створюють у партнерстві з Behavior Interactive. На перший погляд, це все те саме, що й The Dark Pictures Anthology, просто в іншому всесвіті. Знову компанія друзів, знову всяка страшна хрінь, коротше, все в традиційному стилі. Основна відмінність в тому, що не буде кооперативу. Як мінімум, він не зазначений на сторінці гри в Steam. Схоже, що Supermassive Хочуть спробувати, як працює їх формула на одного гравця. Реліз цього року на П К та консолях нового покоління. Окрім цього, Behavior Interactive підтвердили, що їх підрозділ Midwinter Entertainment зараз займається мультиплеєрним P V E шутером Project T, також у всесвіті Dead by Daylight. А ще в оригінальній D B D незабаром з'явиться Векна з Підземелля та дракони, а у майбутньому відбудеться колаба з серією Castlevania, якщо раптом хтось досі в неї грає. Хвилинка українізації. На П К в Steam вийшла гра Mallet Mad Jack. Це блискавичний шутер для одного гравця з видом від першої особи. Проєкт переносить нас в середину олдскульного аніме дев'яностих років з селшейдинговим стилем графіки. Це рогалик, і в нього в Steam аж дев'яносто вісім відсотків позитивних відгуків. Розробники додали українську текстову локалізацію, придбати її зараз можна зі знижкою всього за триста сімдесят три гривні. Гру, не локалізацію. І якщо ви не впевнені, чи буде вам цікаво цей проект, то потестіть демку, вона там є. Metroidvania Bo Path of the Teal Lotus по вайбам схожа на Hollow Knight, але натхненна японським фольклором, виходить на П К, Switch та консолях нового покоління. І станеться це вже сімнадцятого липня. Тепер зі сторінки гри в Steam стало відомо, що у ній буде текстова українська локалізація, яку ми всім ком'юніті виборювали дуже і дуже завзято. За що дякую всім і кожному з вас. Респект. До речі, ще один бонус – це те, що російської в грі не буде. Тому всім, кому цікава ця гра і хто замахався чекати Silksong, дуже рекомендую додати проєкт у бажане. Сміхрясь три з Jackbox Party Starter отримав фанатську українську озвучку від команди Jackbox українською і Lost Human. Озвучка ще не повна, але грати вже можна. В грі потрібно смішно відповідати на різні фрази. Гравець із найсмішнішою відповіддю, за якого проголосували інші, отримає бали. Скачати локалізацію, як і завжди, можна на їх сайті. Легендарний горор-шутер Fear та його сюжетне доповнення отримали фанатський українізатор. Відповідний посібник також можна завантажити на сторінці гри в Steam. Стратегія в стилі третіх героїв Songs of Conquest вийшла в ранньому доступі. Гра має текстову українську локалізацію, вісімдесят сім відсотків позитивних відгуків і коштує всього двісті двадцять п'ять гривень. Сподіваюсь, ви знаєте, що таке Tabletop Simulator. Це симулятор настільних ігор, де є їх десятки різних варіацій. І в її майстерні Steam з'явилась гра, яка відтворює історичні події боїв під Крутами тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. В ній гравці змагаються, командуючи силами У Н Р та Червоної армії, намагаючись змінити хід історії. Розробляв її батько Падона разом з колегами та ліцеїстами з гуртка Кіберджура ліцею Героїв Крут. Також зараз вони шукають видавця для випуску фізичної версії настолки. Тож, якщо мене дивляться видавці настолок, напишіть Падону, він має, так би мовити, прямі контакти з розробником. Сьогодні у нас багато українізації, але я вважаю, це дуже круто. Едмунд Макміллен, творець легендарної The Binding of Isaac, яка і відновила моду на рогалик, а також гардкорного платформера Super Meat Boy, у своєму твіттері запустив серію опитувань, яку мову потрібно додати у його майбутню гру. Серед опитування, де була португальська, українська, японська та китайська, українська спочатку пасла задніх, але після галасу нашого геймерського ком'юніті, не останню чергу в якому відіграли ви мої найкращі, українська моментально випередила всі інші мови. Але пам'ятайте, що за великою силою приходить велика відповідальність, тому гру теж додавайте до бажаного в Steam, якщо там буде українська все ж на релізі, то купіть її. Ну а зараз невеличке оголошення для українських розробників, які хочуть позитивно повпливати на український ай ті ринок, збільшення замовлень та відповідний ріст індустрії. Це не реклама, мене просто попросили поділитися цим, бо це важливо глобально для нашої індустрії. Зараз проходить опитування від Stack Overflow. Цього року у України є шанс увійти в топ п'ять. Посилання на опитування я залишу в описі. Якщо вважаєте дане опитування недоцільним, то на Доу є відповідна стаття, де обговорюють цю ситуацію. Сходіть, подискутуйте і вирішіть для себе, що робити. Хоча я не знаю, чому б не проголосувати. Гірше не буде. На Death Stranding два On The Beach чекати приблизно рік. Хідео Коджима повідомив, що вони вже завершили процес мокапу і запис оригінальної озвучки, тобто англійської. За його розрахунками, завершити розробку мають десь через рік, а сама гра знаходиться на фінальних етапах. Я дуже люблю першу частину і мені б дуже хотілося отримати і в другій, бодай, українські субтитри. Але з японцями все дуже важко з комунікацією в таких питаннях, на жаль. Activision та Larian відкрили студії у Варшаві, не пов'язані між собою, просто так співпало. А хоча нова студія Activision називатиметься Elsewhere Entertainment і працюватиме над сюжетною грою по абсолютно новій ай пі. Тобто так, це не чергова студія, відповідальна за Call of Duty. В команді Elsewhere Entertainment є співробітники, що приклали руку до таких ігор, як The Last of Us, Uncharted, The Witcher, Cyberpunk, Destiny, Tom Clancy The Division і Far Cry. Погодьтесь, це доволі цікавий move на фоні того, що майки нещодавно закрили чотири студії Bethesda. А от щодо Larian, то все просто. Вони планують почати розробку двох нових амбітних рольових ігор, а тому їм потрібно більше людей. Це вже сьома студія компанії. Була б восьма, якщо б рахували ще й з російською. Але той вони начебто перенесли разом зі співробітниками в один з вже існуючих офісів десь в Європі. Тобто вивезли всіх росіян разом з офісом десь в інший офіс. Але як є по факту, насправді хизи. Ну і про останніх. Росіянчики знову намагаються підкупити українців. Пройшов спеціальний івент по сорокатисячнику, де показали купу ігор і оновлень для них по всесвіту Warhammer. Там оголосили про Mechanicus два, оновлення для Darktide та Vermintide два, але найбільшим проєктом з показаних була російська гра Warhammer сорок тисяч Space Marine два від Saber. Якщо не знаєте, чому вона російська, то ось тут є величезне відео, де все детально пояснюється. Так ось, росіянчики, як і з Atomic Heart, знову намагаються підкупити довірливу частину українців українською локалізацією. Тому не ведіться, це сто відсотків росіяни, офіційний офіс розробки яких знаходиться в Пітері.
І нікуди він не виїздив, і продовжує там працювати і платити податки в Рашку. Про що зізнавались навіть їх попередні власники Embracer Group в своїх звітах. Кажуть, що це була одна з причин, чому вони в принципі продали Saber. Одним словом, серйозно, подивіться це ось моє відео і не купуйте цю гру. Видання DualShockers повідомляє, що Creative Assembly зараз працюють одразу над трьома іграми серії Total War, одна з яких буде за мотивами Всесвіту Зоряних війн. Раніше Creative Assembly доволі так непогано змогли перенести фентезійний всесвіт Warhammer на рейки Total War, тому має бути цікаво, плюс давно не пам'ятаю якихось стратегій по зоряних війнах. Джейк Соломон, Вілл Міллер та Нельсі Бірч, ветерани Firaxis, які доклали свою руку до ікс ком, Marvel's Midnight Suns, Civilization та The Sims, заснували нову Midsummer Studios. Наразі студія спромоглась залучити шість мільйонів доларів від великих інвесторів на створення симулятора життя в стилі Sims. Вони обіцяють створити акцент на оповідях, створених самими гравцями. Найкращі історії в іграх пишуть гравці, сказав генеральний і креативний директор Midsummer Studios Джейк Соломон. А ви чекаєте конкурента Sims? <laughs> В далекому дві тисячі двадцятому Microsoft анонсували State of Decay три. Синематик був класний, з зомбі-оленями і все таке, але роки йшли, я про гру щось нічого не чув весь цей час. Багато хто почав хвилюватися, чи не застрягла вона в виробничому пеклі, як Perfect Dark, анонсовано на тому ж шоукейсі. Однак тепер інсайдер Джес Корден розповів, що він бачив деякі матеріали по грі і виглядають вони навіть дуже непогано. Ймовірно, що щось ми побачимо вже на цьогорічній Xbox-івський Game Showcase. До речі, раз вже згадали про Perfect Dark, то ну, з ним якось незрозуміло. Нещодавно Джеф Граб заявив, що гра перебуває у повному хаосі і вже дуже довго. Але от Nate the Hate запевняє, що з проєктом все гаразд, а чутки Граба застаріли. Ми навіть ніби як маємо побачити Perfect Dark вже на Game Showcase, яка пройде наступного місяця. Що ми ще маємо побачити на Xbox Game Showcase, так це нову частину Doom. Інсайдери вже раніше говорили, що анонс відбудеться незабаром, але тепер цьому є ще й підтвердження. id Software нещодавно зареєстрували торгову марку ай ді кей еф ей. Хто не знає, то це чіт-код з оригінальних ігор серії. У документах Майків нова гра фігурувала як Doom Year Zero, але зараз Insider Gaming стверджує, що гра називається The Dark Ages. В принципі, мало бути достатньо часу, щоб створити нову частину. До речі, інсайдери стверджують, що гра буде натхненна середньовіччям і вийде не тільки на Xbox, а й на PlayStation п'ять. Цікаво, чи це нова стратегія Xbox, чи черговий нахрюк. Ну, але в будь-якому випадку, приклади, коли Xbox свої ігри відправляє на ворожу платформу, ворожу, ми вже бачили. Тому скоро дізнаємось правду. Ще одна гра, яку за чутками покажуть на Game Showcase, це Forza Horizon шість, а події нібито перенесуть в Японію. Плюс ще додайте Gears. Одним словом, якщо все буде так, як має бути, то презентації мають бути класні. Ну і також ми побачимо вже точно нову Call of Duty там. Activision уже почали маркетингову кампанію майбутньої гри серії і випустили декілька тизерів. Тепер офіційно відомо, що нова частина буде Call of Duty Black Ops шість, і після Xbox Showcase відбудеться спеціальний дайрект, присвячений їй. Нагадаю, що ця частина має найдовший цикл розробки серед всіх ігор серії – чотири роки, а займаються нею Treyarch і Raven Software. Що ж, чекаємо дев'ятого червня. Перший Red Dead Redemption вийде на П К. Датамайнери на сайті розробника відкопали рядок коду, який свідчить про те, що існує версія Red Dead Redemption для П К. Коли чекати анонс, невідомо, і це все ще може виявитись взагалі якоюсь версією для розробників, як це було, наприклад, з Bloodborne. Але якщо все ж станеться, що гра вийде на П К, то, скоріш за все, вона включатиме і доповнення Undead Nightmare. Окрім цього, датамайнери відкопали натяки на те, що R D R незабаром потрапить і у підписки Game Pass та P S Plus, що вже куди більш реальна інформація. Нагадаю, що першій частині днями стукнуло чотирнадцять років, а у двадцять третьому році відбувся реліз гри на PlayStation чотири та Nintendo Switch. Наступна в нас в списку, мабуть, що найнеочікуваніша відеоігрова колаборація останніх років. Декілька інсайдерів повідомили, що Sony та Lego працюють разом над створенням чогось по всесвіту Horizon від Guerrilla Games. Інсайдер Куріказі заявив, що це щось називатиметься Lego Horizon Adventure. Хтось подумав за гру, а хтось за серію Lego наборів. Раніше вже виходив один набір по мехазавру Tallneck. Пізніше Том Гендерсон трішки покопав у своїх джерел і дізнався, що це все ж буде гра. Коротше, Lego Horizon. Також, як запевняє Гендерсон, гра матиме реалістичну графіку, але він сам не розуміє, що це означає. У мене є версія, що мається на увазі щось типу того, що було по зливам кооперативної гри у всесвіті Horizon, про яку ми теж говорили і показували в нашому телеграм-каналі, бо на Ютубі забанять. Там прикол в тому, що вся природа і світ, як в оригінальних іграх, типу близький до реалізму, але самі персонажі були мультяшними в стилі Фортнайту. Можливо, тут буде щось схоже, але персонажі, мехозаври та якісь споруди будуть з Лего. За словами Граба, трейлер гри завершили вже минулого місяця, а тому дуже навіть ймовірно, що анонс відбудеться незабаром, наприклад, на майбутній презентації Sony. G T A шість вийде осінню наступного року. На фоні наростаючих чуток про можливе перенесення G T A шість на дві тисячі двадцять шостий рік, генеральний директор Take-Two Штраус Зельнік у своєму останньому звіті про прибутки перед інвесторами заявив, що вони впевнені в тому, що реліз відбудеться восени двадцять п'ятого. В анонсуючому трейлері було зазначено дві тисячі двадцять п'ятий рік, але тепер вікно релізу значно сильніше звузилося. А в нас ще є час спробувати отримати українську локалізацію від рок-зірок, тому не забувайте систематично створювати теми в Steam та писати їм в соціальних мережах про це. А старенька G T A п'ять, якій вже майже одинадцять років, нарешті перетнула позначку в двісті мільйонів проданих копій. Більшого успіху змогли досягнути лише Minecraft з понад трьохсотьма мільйонами проданих копій, а станом на жовтень минулого року Tetris зібрав п'ятсот двадцять мільйонів копій.
Реліз умовно безкоштовного шутеру XDefiant, який об'єднує в собі одразу декілька франшиз Ubisoft, відбувся двадцять першого травня. Нещодавно проходили стрес-тести серверів, і відгуки з них про проєкт були доволі позитивними. Та й зараз люди в цілому задоволені. За перші дві з половиною години її зіграли понад один мільйон користувачів, а вже за сорок вісім годин вона налічувала вже три мільйони унікальних користувачів. Для порівняння, це лише трішки гірший старт, аніж був на момент виходу у Apex. Ну і найголовніше, що це перший великий проєкт Ubisoft з українською локалізацією, тому дуже рекомендую хоча б спробувати зіграти, тим паче, що за відгуками гра далеко не лайно, і не доведеться <laughs> грати лайно, щоб показувати, що нам потрібна їхня локалізація. Тому попробуйте. Реліз відбувся на П К та консолях нового покоління. Зараз можна вважати, що старт був успішним, але як покаже себе XDefiant у перспективі і чи не загнеться вона скоро, побачимо, думаю, в найближчий час. Напишіть в коментах, чи ви вже грали, якщо грали, то як вам. Ви давно цього чекали, і <laughs> ось нарешті я тут. Вийшов перший геймплейний трейлер гри Sand від львівської студії Hologryph. Гра являтиме собою багатокористувацький пі ві пі ві і extraction шутер з пошуком ресурсів на великих відкритих мапах. Граємо ми за космічних галичан, які підкорюють піски планети Софії у пошуках неймовірних скарбів. Софія була супутником з багатьма морями, океанами та островами. Розбудова містечок на островах йшла повним ходом, але разом з тим імперія там проводила дослідження нового виду енергії, який добували з аурогену. Саме завдяки цьому елементу мандрівки в космос і стали можливими. Внаслідок публічно так і не з'ясованих обставин клімат почав різко змінюватися, вода в океанах почала перетворюватися на пісок і пилові бурі. На початку тисяча дев'ятсотих природа супутника вже повністю заспокоїлася, вода, звичайно ж, не повернулася, однак міста почали виднітися посеред пустель, а це означало, що і всі скарби Софії теж, мабуть, можна віднайти. Оскільки сама Софія закрита для відвідування, приїхати туди можна тільки якщо маєш спеціальний пропуск, тому з'явилися люди, які вирішили шляхом хабарів і домовленостей взяти в оренду одне крило станції по відправці експедицій, де геологи і всілякі дослідники постійно то відлітають на Софію з експедиціями, то повертаються, а керівництво закриває на це очі. Насправді в Sand дуже обширний лор, і якщо вам буде цікаво, я постараюсь домовитись з розробниками, щоб створити повноцінне відео про лор гри. Але для цього ви поставте обов'язково вподобайку під відео, підпишіться на канал, поставте дзвіночок і напишіть в коментах, що вам це цікаво, бо все залежить знову ж таки, наскільки вам цікаво. Але повернемося до трейлера. Як і в першому, тут можна було почути виключно українську озвучку, причому таку трохи галицьку говірку.
Тож майте на увазі, не
Коротше, дуже автентично. Як ви розумієте, в самій грі буде повна українська локалізація і вона не продаватиметься на території ер еф. Але не одним трейлером, так би мовити. Я відвідав закритий плейтест, вже другий в моєму добірку, але, на жаль, нам не дали можливість показати багато геймплею, щоб зробити про неї окреме велике відео. А сказали використовувати матеріали, які вже є у відкритому доступі, яких, на жаль, не так багато, як хотілося би. Але мені все ж дозволили показати буквально декілька секунд для вас. Тут нічого такого, але, можливо, більше дасть вам розуміння про гру. Проєкт ще потребує доопрацювань, але загалом концепція дуже цікава. По факту це дуже схоже на Sea of Thieves, але з нашим колоритом, переміжку з фантастикою про космічних галицьких піратів та ось цими ось крутими трамплерами. Трамплери – це великі корабельні судна з пересувними шасі. У тисяча вісімсот сімдесятих їх використовували для перевезення будівельних матеріалів та великих вантажів під час забудови міст. Їх розробляли спеціально для колонізації Софії, так, щоб ними можна було пересуватися і на землі, і на воді, просто склавши шасі. З часом до трамплерів люди почали ставитись як до продовження себе, як до своїх коней чи улюбленої зброї, прикрашаючи їх оберегами, улюбленими орнаментами та надаючи їм оригінальний та автентичний вигляд. Разом з тим, через те, якими ландшафти Софії стали після катастрофи, саме трамплери як найкраще підходять для того, щоб блукати пустелею. З ними взагалі дуже класна механіка пов'язана, адже самі ці е, робогіганти складаються з відсіків, умовних блоків. Кожен такий відсік можна розблоковувати, якщо знайти креслення, або якщо захопити ворожий трамплер, в якому є такий відсік, і екстрактнутись з ним. Нагадую, це все ще extraction. Після чого ви зможете модифікувати свого пустельного металевого монстра, додаючи різні відсіки і створюючи свій унікальний трамплер. Як це буде на релізі, поки невідомо, але концептуально, із того, що я бачив, виглядає дуже цікаво. Карти ж в грі будуть створюватись процедурно з готових шматків, де буде багато пустелі та різних точок інтересу, типу маленьких міст на острівцях чи закинутих розламаних споруд, кораблів тощо. Далі ви висаджуєтеся на ту чи іншу локацію, берете в руки ящик як додатковий інвентар, якщо не знайшли рюкзак, пакуєте туди все, що знайдете, забираєте на трамплер і вшиваєтесь, доки хтось не прийшов відібрати вашу здобич і ваш трамплер. Керується цей мехопавук кількома важелями. Один рухає його вперед-назад, інший повертає з боку в бік, а третій дозволяє стрейфити, тобто ходити навскос або вбік. Якщо ж вас наздогнали або спіймали зненацька вороги, або щось типу хробака з дюни, насправді не знаю, що то хробак, але там під пустелею щось лазить. Одним словом, вам доведеться прийняти бій. В залежності від модифікації вашого транспорту, у вас може бути одна або кілька пушок, якими потрібно стріляти у ворогів. Щоб знищити ворожий трамплер, краще всього цілитися йому в машинний відсік, де знаходиться генератор. Якщо чесно, я завтикав перевірити, чи можна відстрелити ноги трамплеру ворожому, Бо мені здається, це було б дуже класною механікою. Тим не менше, нанісши достатню кількість шкоди по стіні машини, вона проламується і ви можете увірватись на вороже судно і захопити його, перестрілявши вже ручним вогнепалом ворогів. Проте треба бути обачним, бо вони можуть респавнитись, доки ви не завершили захоплення судна, або ж доки в них вистачає ресурсів для відродження. Втім, знову ж таки, можна зруйнувати генератор і підірвати трамплер на відстані. Всі ці заруби відбуваються на сервері кілька тижнів, після чого локація буде перезавантажена в оновленому варіанті, рандомно згенерованою заново. Розробники намагаються максимально розширити кількість трамплерів та гравців на одній карті, щоб заруби були видовищні і захопливі. Але розробляється гра на Unity, а він все ж має певні обмеження. Також мені дуже зайшов арт проєкту <laughs> по очевидним причинам. Це щось на кшталт Dishonored від Arkane, переосмислене під галичан з нашим дуже стильним колоритом. Поки виглядає круто, але варто розуміти, що в те, що ми грали, це була суто альфа-версія, яка, я думаю, ще буде багато чому доповнюватись, переосмислюватись і допилюватись. Вийде вона колись в майбутньому на П К та консолях теперішнього покоління. А зараз можна зареєструватися на закритий плейтест, який має пройти літом. А якщо хочете більше інформації про гру, то знову ж таки пишіть в коменти, і ми спробуємо щось з цим придумати. Також в той самий день, що і XDefiant, вийшла ще одна велика гра з текстовою українською локалізацією. Так, я про Hellblade два. Майки не сильно вирішили вкладати у її рекламу, а тому про якийсь фінансовий успіх мова в принципі не йде. Рецензії на гру стали доступні лише після релізу, і вона отримала вісімдесят один бал від критиків, а в Steam в неї вісімдесят сім відсотків позитивних відгуків. Пікова кількість гравців в Steam склала фактично чотири тисячі. І чесно, важко сказати, чи цього достатньо. Навіть в оригіналі було більше п'яти з половиною ка в піку, але варто розуміти, що все ж це гра не те, щоб на широку аудиторію, і вона з дня релізу доступна в сервісі Game Pass, через який більшість, мабуть, і гратимуть цю гру. Перша гра на релізі взагалі не була на Xbox, а тільки потім вийшла. Ну а я вже випустив огляд на гру, але перед ним я рекомендую спершу подивитись детальний розбір першої частини, який також вже є на каналі, де ми з Артемом Лисом повністю розповідаємо сюжет, ділимось цікавими фактами про проєкт та, по суті, детально оглядаємо кожен аспект гри. Ось тут ось буде це детальне відео, обов'язково зацініть, ми над ним надзвичайно запарились і нам потрібен ваш відгук. Тим паче, що ми хочемо зробити з цього повноцінну рубрику. Тому клікайте от сюди, до зустрічі і дай Боже!